І нам не дають непосильних завдань, навіть якщо вони такі жахливі, ми все рівно їх пройдемо, витримаємо і ще інших будемо вчити, як справитись з отаким злом. Так, добре, ми вже інших вчимо. Перша карта. Місяць подолання своїх страхів. От, хочете, щоб все було добре, працюйте своїми страхами. Те, про що ми стільки разів говоримо. Так і кажете, стоп страхи і стоп негативні емоції. Я вас не кликала чи не кликав, я вас не приймаю. Геть. Все. І в той момент вам треба чітко згадати якусь хорошу, яскраву, позитивну історію з минулого. Прям максимально позитивну, яскраву. Фокусуєтесь на ній сімнадцять секунд, і тоді цю велику емоцію внутрішньої радості фокусуєте в проекти майбутнього. Що ви хочете. І знов сімнадцять секунд. Тримайте цю картинку реалізації ваших бажань, ніби вони вже збулись. Таким чином переключаєтесь. Дуже просто, дуже легко. Головне захотіти. О, перевернути карта диявола, тобто карта попередня. Диявола нема чого боятися. І боротьба зі спокусами, і з дезінформацією. Далі у нас. І потім йде у нас десятка кубків. Щастя у співдружності. Карта сімейного достатку благополуччя, правильних союзників, правильних покровителів, правильної допомоги. Деколи і звідки не чекаєш. Далі у нас, ем, ну, це якраз така карта, то є заморозки, таке все якесь як заморожене, очікування. Але для України п'ята карта знову, шість жезлів, тріумф переможців. Ну, ще раз кажу, як би там не було, в кінцевому результаті буде так, як треба нам. Це чітко треба пам'ятати. Далі у нас. Ми майстри своєї долі. О, послання з чергового місця сили, да? <laughs> Завтра подивитись всім обов'язково. Так, карта процвітання для України. Праматір, так, дивіться. Тут прабатько і праматір. Прям вдвох сьогодні прийшли. Далі, переміни. Ну і це фатомність. Тобто, ну, чому бувати, того не минувати. Тому, знову ж таки, ми висловлюємо цю незгоду до матричної системи. Або буде так, як нам має бути класно і добре, або вирубай всю симуляцію. Симуляцію матриця всю не вирубає. Ну просто, ви знаєте чому, бо їй це невигідно, з кого вона буде підживлюватись. Значить, доведеться і їй йти На певні умови. Далі карта успіху. Шостий аркан повторюється у нас, шестірка жезлів. Тут він був, тут він є. Ці енергетичні таро Ошо – це просто. І так, десь моментами ще пробують нам руки зв'язати. Але е, тут теж така, знаєте, хитрість. Е, поки вони, знаєте, хай собі думають, що може в нас руки зв'язані, насправді можемо дуже легко їх розв'язати. Ну, це така може бути деколи видимість. Ну, як в тих фільмах, знаєте, як спецагенти всякі, все одно умудряються там все порозв'язувати, порозмотувати. І тут, де зв'язані руки, зразу з'являється карта компромісу. Все зрозуміло, да? І руки розв'яжуться. О, ще одна карта випала. Енергія джерела. Оце з місця сили, це там вона була перша. Да? І давайте... О, ангельські, точно. Ні. <laughs> Це, це впало дві свічки, знаєте, так цікаво впали, одна вверх, одна вниз, догори, догори ногами. Я так ще глянув, і це мені нагадало, як оці шашки, знаєте, чорна шашка і біла шашка. Ну, біла доверху, чорна донизу. А ще мені показали якихось двоє людей, які, знаєте, ніби як по енергії, а дві енергії мужських. І вони так, хотячи, не хотячи, так, знаєте, скрипя зубами, скригочучи зубами, так тиснуть одне одному руки, так, знаєте, типу. А тут багато камер, які це все знімають. Ну, це щось дуже схоже про, про, типу, по образу, як Зеленський і Путін, ну, це така метафора прийшла. І це так, знаєте, скрипя зубами. Така прям штретики. Але не буде так, як хоче цього чорнота і гадство. О, звільнення, завершення, трансформація, свобода. Птах у нас Фенікс, аркан смерті. Крізь смерть до відродження. Далі у нас була вже сьогодні карта, знову повторюється, десятка кубків. Щастя, сімейність, благословення. Далі у нас відстоювати своє, п'ятірка жезлів. В конфліктах відстоювати своє грамотно, правильно. Це карта отої такої якоїсь паузи, якогось десь от момент емоційного невдоволення чи розчарування і сумнівів. Але через прощення, пам'ятайте, що за вами стоять ваші ангели-охоронці, ви не одні. Тому в відчай не впадаємо, а до ангелів наших звертаємось. І що нам треба, чітко формулюємо запит, навіть не просимо. А те, що нам треба, ми по запиту ставимо як конкретну вимогу. Так, нам треба так, так і так. Ну і буде вам щастя. <laughs> Четвірка жезлів. Це карта такої гнучкості, це карта святкування, врожаю. Оця мені перша дівчинка взагалі на вас схожа. Бачите?
Ближче, бачите? Ну, реально схожа на вас, дивіться. Ну, а на задньому фоні теж там хтось танцює брейк-данс. Ну, коротше, сила магії езотерики в об'єднанні, ваше в тому числі сприяння, бачите, йде в плюсі. Ну і от така карта матері, покровительство, любов, от коли тобі щось дають, чимось діляться, така емпатійність, бачите, королева кубків. Знов у нас сильна енергія жіноча, яка в світ несе мир, і для України в тому числі багато важливих змін. Ну, мусить бути ця парадигма десь змінена з оцієї, знаєте, з мужчин в сторону жінок, з патріархату в матріархат. Ну, десь так воно до цього йде, ну, чесно вам кажу. Це інакше ті хлопи вічно своїми амбіціями якимось незрозумілими міряються, а, а люди невинні в тому страждають. Ви хочете помірятися колись? Два царі вийшло, один одного, хто кого вбив, той і переміг. Все. Ну так же ж було колись в давні часи. Ну зійдіться двоє, хто кого затовк, той і переміг. Все. Чого мають гинути мільйони людей? Заради чого і кого? Ну це така філософія, але, але. Але ми все рівно йдемо в карті переможців. В кінцевому результаті крапка. Все як завжди. Дякую всім за участь, за увагу, за підтримку. Світло всім побільше відправляю. Сьогодні ми, бачите, хто там казав, ефіри, які молодять. Ми стали ще сильніші, ще молодші, ще більш молоді, <laughs> відмолодли, зміцніли, наповнились. І от в такому настрої і настрої ми всяке гадство і зло долаємо, зло перемагаємо. І велику істину треба пам'ятати. Те, що вирішено без нас, все рівно буде проходити вищі всі інстанції і буде по закону вищої справедливості. І пам'ятати треба зараз, що кожному буде по рахунках, прийде точка розплати і розрахунку. Дуже добре думайте, що саме зараз ви транслюєте, тому що коли все набуває такої ще вищої ноти, знаєте, ще вищої такої сходинки, дуже і дуже треба піддавати контролю. Все, що пробує вам нав'язати, це гадство, будь-які сумніви, страхи, про що ми сьогодні говорили, будь-які негативні емоції, переживання, розумійте, це не ваше, це вам нав'язують. Зразу в цей момент переключаєтесь в світло, високі вібрації, все негативне, зразу так і кажіть, переводжу, трансформую у високу частоту. І зараз, як ніколи, важливо саме наше об'єднання, підтримка наших воїнів і наше подальше об'єднання, як би там які ворожі оці всякі гади не захотіли, щоб, знаєте, було така зневіра в людей, але попри все, ми ще більше починаємо вірити і молитись, і боротись, і перемагати, і наближати якраз реальність без війни. Тільки мир, тільки процвітання для нашої України і самі-самі найкращі проекції майбутнього. Ми активовуємо і запускаємо. І хай буде так.